To chleb Zbawiciela. Jezus złożył Bogu samego siebie jako nieskalaną ofiarę. Jego krew oczyszcza nasze sumienia.
Nauczyciel mówił, czas mój jest bliski. U ciebie chcę urządzić Paschę z moimi uczniami. Uczniowie przy, przyrządzili tak, jak im polecił Jezus.
Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Bóg.
Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Nas Panu, od powietrzu głodu, ognia i
Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, ma życie wieczne. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali z sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi.
My grzeszni Ciebie, Boże, nas Panie, my grzeszni Ciebie, Boże, wysłuchaj nas, Panie.
Дорогі мешканці міста, шановні добродії з Польщі, з України, представники влади, обласної, районної, міської, на чолі з господарем міста, паном Єгором Гриньківим, міським головою. Розпочнеться за хвилю обряд освячення від реставрованих фігур Пречистої Діви Марії з малим дитятком Ісус і святого Йосифа і обручника на відновленому, відреставрованому бульварі Сковороди. Без сумніву, це є велична подія, значима для Золочева, можна сказати, з цілим переконанням історична. І цей обряд освячення міг відбутися завдяки спільним зусиллям багатьох добродіїв, котрі своєю молитвою, стражданням, також і пожертвою грошовою допомагали владі міста разом з благодійним фондом «Золочів відроджений». Тому, дякуючи всім тим добродіям, а список їх, напевно, дуже великий, і Господь всіх знає, огортаємо їх всіх молитвою нашою і е, запрошую до участі в цьому обряді освячення.
Дуже е, радий, що сьогодні такий чудовий день, що ми, ті, які несемо Христа, пройшли вулицями цього чудового міста, що цей бульвар ви назвали Григорія Сковороди, одного з найславетніших християнських письменників, якого теж Папа Римський, святий Ян Павло, коли приїжджав на Україну, він приводив цитати із цього письменника. І ось цей бульвар, ви поставили ці чудові колони з Юсифом і Марією. Марія показує дитятко Єсус, яке нам принесе спасіння, і Юзеф, святий Йосиф, який держить трикутник. Трикутник Так можуть казати, але це не простий кутник, це заповідь Христової муки, бо це старогебрейська літера Тау. Тау так само була. І хто намалював у себе, коли Мойжеш виходив із дороги, намалював на дверях кров'ю Тау, той залишався при житті. Ось Йосиф, він заповідає муку Ісуса Христа. Приходять люди, яким не байдуже, яке буде їх місто. І дякуючи Богу, не байдуже, яким буде у них костьол у цьому місті. Мені теж дуже не байдуже, яким буде Золочів. Я дуже вдячний, що ви зібралися, і дуже вдячний тим людям, які вклали тут внески, щоб це відродити. Bardzo dziękuję tym wszystkim ofiarodawcom, którzy tutaj włożyli te ostatnie swoje grosze, żeby odnowić właśnie ten plac. Прийшов час, я думаю, поблагословити і посвятити ці фігурки і сказати вам, що за вас завжди пам'ятаю. В кожну, майже кожну неділю відправляю мшу святу за тих, якого, кого я зустрів, за всіх і, звичайно, за Золочів. Так що дай Боже, щоб ця джерело цієї чудової води, яка тут б'є джерело цієї здорової води, завжди було свіже і наповнювало нас, наповнювало нас надією, вірою, Божою любов'ю до нас, до Бога і до нашого ближнього. Ти вчинив велике Пресвятій Діві Марії, обираючи її матір'ю улюбленого Твого Сина і нашого Спасителя. Вона стала благословенною між жінками, бо увірувала, що сповняться слова, сказані від Господа. Поблагослови, Господи, цю фігуру, щоб вона нам нагадувала, що Марія є матір'ю Христа і нашою матір'ю, до якої ми можемо вдаватися в кожній потребі. Вчини також, щоб ми, так як вона, наслідували Христа, Господа нашого.
Амінь.
Поблагослови цю фігуру святого Йосифа. Вчини, щоб ми не тільки признавали його заступництва, а й наслідували його, щоб стати вірними свідками Твоєї правди й любові. Дай нам, Господи, за посередництвом святого Йосифа, обручника Пресвятої Діви Марії, допомогу й засоб, захист. Просимо Тебе через Христа Господа нашого.
Chcemy Boga, якого вспомагає нас Діво Марія.
Отче.
Терпіннях життя, та своїм серцем, Отче Бога, він наш батько, Отче Бога, він наш цар, Отче Бога, він наш батько, услышь нашу молитву.
Більше ніж півстоліття минуло з тих часів, коли скульптури були зруйновані радянською владою. І лише сьогодні вони повернулися на своє місце. До їх відновлення долучилося багато людей. Велика подяка усім, хто доклався розумом, працею, коштами до того, щоб ці скульптури знову постали на площі на бульварі Сковороди.
Місто з славними традиціями, місто з магдебурзьким правом, місто, в якому завжди жили різні національності, представники яких творили це місто, представники яких його розбудовували. Це було осередком різних культур. Місто росло, збільшувалося, і, власне, ці традиції по розбудові ми бачимо сьогодні на цій чарівній площі. Роботи ще дуже багато в кожного з нас. Країна перебуває в розбудові, країна потребує змін. І, власне, ви своєю працею в малих селах, селищах і в таких містах, як це, потребує цього. Я хочу вас, вас всіх попросити, до вас звернутися, щоб ви наполегливою працею, наполегливими зусиллями, своїм внеском і конкретно своїм прикладом на собі показували, які ми можемо бути успішні.
Маємо черговий раз приємну подію, маємо можливість зібрати і в рамках святкування Дня міста відзначити як мінімум два заходи тут, на бульварі Григорія Сковороди. Насамперед, це приємно, що ми в основному здебільшого завершили будівельні роботи тут, на бульварі Сковороди. І друга приємна подія, надзвичайно приємна, на неї ми чекали дуже довго, це Свята Родина повернулась до Золочева. Ми маємо оновлені скульптури Марії з Ісусом і Святого Йосипа. Сьогодні маємо багато запрошених, серед них ті, без кого це б не відбулося.
Насамперед, ми працюємо з найкращими архітекторами, скульпторами. І сьогодні я радий вітати тут Ігора Кузьмака і Михайла Федика. Це тих людей, котрі це все спроєктували. Амбіцій і планів є завжди багато, а коштів завжди не вистачає. Через те дуже символічно, що сьогодні сюди приїхав саме Ростислав Замулинський, бо до нього, як до представника обласної влади, я звертався, кажу: пане Ростиславе, нам так потрібні кошти, щось допоможіть, бо площа Вічева, так називається наш проєкт, котрий ми розпочали до двохсот років від дня народження нашого генія Маркіяна Шашкевича. І кажу, так бракує цих коштів. Він каже, ви починайте, ми будемо допомагати. Сьогодні ми відчуваємо цю допомогу, тому що здебільшого весь бульвар Сковороди, так, є маленька частка коштів державного, це міського бюджету, а в основному це є кошти державного бюджету. Дякую вам, Ростиславе Теодосійовичу, і вашій особі, і голові О Д А, і е, тим очільникам, котрі у Києві нам допомагали, і у Золочеві, тому що і від районної влади маємо повне всіляке сприяння і допомогу. Звичайно, що ви терпіли всі певні незручності і був певний страх, бо було багато тут всього розкопано, але на сьогоднішній день ми бачимо, як вже воно є. І дуже дякую вам усім за те, що ви є, за те, що ви своєю молитвою, своєю працею робите наше місто кращими. З Днем міста Золочева. Дякую вам. Слава Ісусу Христу!
To wielki moment. Moment, który odznacza się kilkoma elementami. I jakością tych figur, i jakością tego kościoła, i tradycjami Złoczowa, i tym długim remontem, który wreszcie się skończył. Prawda, że to wszystkim będzie lepiej. E, ja хочу сказати також і українською мовою, хоча вона, вона погана трошки. Ну що робити? E, я хочу вам побажати всім золочів'янам, щоб це золото, яке є в вас, завжди було присутнім. І щоб позолотити і цим випадком, цими фігурами співпрацю між Полаками і українцями. І я вам дякую, ви це робите.
Декому подяку, але я кожному uściskam ręki. Każdej babci, każdemu dziecku, każdemu ten, kto tutaj przychodzi i modli się. Także to taka подяка symboliczna, ale z tym, a wy możecie uważać, że кожному така є подяка, як тут ви отримаєте. Ось з такими картинками. Także możecie szczycić się, że маєте таку подяку. То пан Ігор Гриньків, голова Золочівської міської ради.
Szanowny pan Jan Bestry, prezes parlamentarzystów polskich.
Szanowni Państwo, Złoczewianie, duchowieństwo i Panie Merze. To dzięki Panu ja tutaj dzisiaj stoję. Igor Hrynkiw to był ten człowiek, który był tą maszyną, która napędzała to, żeby te figury wróciły na swoje miejsce po tylu latach. Ale jedno trzeba sobie zdać sprawę. Kościół. Ten kościół, który stoi tutaj w tym miejscu. Stoi od dawna. Proboszcz, który o niego dba i wy, który tu przychodzicie się modlić. I to pokazuje, jaka jest wielka siła Pana Boga. To, że ja tutaj się znalazłem, to właśnie jest siła Boga. To On zadecydował. Bardzo Wam dziękuję, że mi pozwoliliście na to i myślę, że będziecie mieli okazję do tych figur niejednokrotnie prosić o pomoc. Ja tą figurę na pewno zawsze w swoim sercu zostawię. Bardzo Wam dziękuję.
Коли цей міцний гурт громади має здорове тіло, здорову душу і вибирає для себе правильних лідерів, такого як міський голова Золочева пан Ігор. Наша компанія робить дуже багато проєктів і, і на загальнонаціональному рівні, і на регіональних рівнях. Но коли ми познайомилися з цим лідером, паном Ігорем, хочу сказати, що ми з багатьма працюємо мерами і губернаторами, і з Кабінетом міністрів. Такого натхнення, такої любові, такої щирості, як має цей чоловік, щоб надбання свого рідного міста, своїх мешканців примножувати. Я знаю не без, ну, скажімо так, не без книжок, наскільки це було йому важко. Я знаю то, що не знаєте ви, бо він, напевно, вам ще боїться сказати, які в нього плани, щоб ви не перелякалися. До цих скульптур був ще причетний ще один автор, це Микола Посікіра і е, Леонід Юрчук. Та. Ну, на жаль, Микола Посікіра зараз хворий, е, Юрчук без свого шефа патрона їздити не буде. Так що я хочу, щоб ми також цього автора привітали.
Шановні господарі міста, я вам бажаю такого натхнення, такої згуртованості, щоб вас ніколи не згасало прагнення жити в тому місті, нікуди не виїжджати, а робити його все красивішим, красивішим, з такими духовними наставниками, з такими всіми лідерами, як ви маєте. Нехай Божа поміч вас ніколи не покидає. Ну а ангел-хранитель встигає махати крилами за вашим мером, бо він дуже спішить на все. За його планами і його звершеннями. Дякую всім. Якщо ще буде для нас така честь примножити свої знання, а я знаю людей, бачите, старші люди стоять, з якою любов'ю, з яким пієтетом вони підходили до кожного квадратного сантиметра, до кожного метра, який є тут, а ще будуть підходити і далі. На жаль, не вдалося поки що нам реалізувати тут гарний фонтан з ще одною фігурою, але я думаю, що це найближчим часом все станеться. Щастя вам, здоров'я, достатку, всіх благ, всього вам найкращого і зі святом. Дякую.
В свій час, займаючись генеральним планом міста Золочева, ми вже мали на приміті реалізації поступово іменно того історичного ядра міста, яке єднає всі громади тут. Ми починали від міської вулиці Шашкевича, площа перед церквою і міською радою. В свій час зробили площу, де стоїть пам'ятник В'ячеславу Чорноволу. Що хочеться підвести підсумок, що на відміну від інших міст Львівщини, ну то десь може і України, золочівчани дивляться в завтрашній день. Ми тільки допомагаємо, архітектори, скульптори, реалізувати, що задумає пан Ігор, мер Золочева. І, ну, всі ми знаємо заслуги і, і готові далі сприяти як і керівництву міста, так і громаді. Ну і дякуємо за співпрацю.
Місто ваше, ну, можна сказати, розвивається в архітектурному плані. Таких міст не так багато, деякі такі, не всюди буваю часто, але у вас все йде з прогресом. Бажаю вам в день вашого міста всього найкращого, всіх благ, хай вам щастить. Всього доброго.
Е, наше буденне життя е, все-таки має бути скероване до Бога, завжди про нього пам'ятати, про опіку тих святих покровителів нашої землі. Я б хотів побажати, щоб вони були кожний раз для вас е, добрим нагадуванням. І хотів би ще раз подякувати Ігорю Михайловичу. У вас направді хороший господарник. Я думаю, ви повинні пишатися таким головою, який у вас. Щиро дякую і вітаю ще раз вас всіх з святом.
Дороге наше духовенство, шановні гості нашого міста і золочів'яни, я хочу привітати вас з цим днем. І ми бачимо, що нарешті, нарешті в нас щось зрушилося, що кожного року в нас щось твориться нове в нашому місті. І дякуючи все нашому керівництву, міському голові, на, нашій владі. І я думаю, що за допомогою нас всіх, тому що одні, одні вони, вони самі це не можуть зробити, але за допомогою нас всіх, головне, що вони є, вони є спереду і на потрібному місці, і всіх пхають вперед, що ми зробимо наше місто ще краще. Дякую.